Добрий день, малята! До нас в гості завітало лагідне сонечко і приготувало для вас загадку. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Правильно, діти, весна. Наступив перший місяць весни. Це березень. Навесні розтанув сніг і струмочками побіг. Так радіє дітвора, що настала їх пора. Що ти березню приніс? Соку із беріз. Поспішаєш ти куди? На городи і в сади. Що ти будеш там робити? Сіяти зерно і квіти. Весняному сонечку зраділи перші квіти. Скрізь проталини пробилася маленька квіточка, підсніжник. А за ним і блакитний пролісок, і різнокольорові крокуси. А вже весна, вже березень почався, дзвенять пташинні радісні пісні. Із теплих країв повертаються птахи. Це шпаки. Послухайте, як вони співають. І лелека повертається додому. Це ластівки. Вони теж гарно співають.
Діти, давайте згадаємо, які квіти з'явилися в березні і які птахи повернулися додому. Крокуси, підсніжники, проліски, лелеки, ластівки, шпаки. Знаю я, весна настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, все кругом зазеленіє. До зустрічі в квітні!